У цій серії відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом проходження паломницької дороги «Шлях святого апостола Якова» або Camino de Santiago. Існує близько 15 його маршрутів. Серед найпопулярніших – французький, Примітиво, північний та португальський. Я обрала французький шлях, протяжність якого 800 кілометрів. Пройду я його за 37 днів. Історія виникнення шляху пов'язана з одним із перших учнів Ісуса Христа, апостолом Яковом. Після розп'яття Ісуса його найближчий учень вирушив місіонером на Піренейський півострів для проповіді християнства. Яків зі щирою відданістю проповідував християнську віру, залучаючи безліч послідовників, що не сподобалося іудейському правителю Іроду Агріппа. Він став сприймати поширення християнства як загрозу своєї влади, наказав заарештувати апостола Якова і стратити, відсікши голову. Тіло апостола було перенесено на судні через Середземне море та Галіцію, тодішню римську провінцію в Іспанії. Там його поховали в місці, де пізніше виникло місто Santiago de Compostela. Згодом безліч віруючих почали здійснювати паломництво до цього місця. Паломницький маршрут став відомий як Шлях Святого Якова або Каміно де Сантьяго. Французький шлях починається у місті Saint Jean Pied de Port на південному заході Франції. Через Піренеї та північну Іспанію, минаючи численні підйоми, спуски, автентичні іспанські села та галасливі міста, мільйони паломників щорічно тонкими потічками стікаються до Santiago de Compostela. Важливо відзначити, що шлях святого апостола Якова – це не просто туристична дорога, а маршрут із глибоким духовним змістом. Паломництво на шлях Santiago стає для багатьох унікальним досвідом. Він залишає глибокий слід у житті кожного, незалежно від віросповідання чи мотивів, з якими ми вирушаємо у цю подорож. Хтось шукає відповіді на запитання, є ті, хто потребує усамітнення та духовного просвітлення. Для когось це виклик собі, подолання власних обмежень. Величні кафедральні собори, монастирі та церкви вздовж маршруту стають місцями для молитви та духовного оновлення.
Шлях Santiago de Compostela – це можливість глибше пізнати себе, свою віру, відновити діалог із Богом. Час, проведений у дорозі, залишає свій слід у серцях і душах кожного. Подолавши важкий, але благословенний шлях, ми наповнюємося духовною мудрістю та усвідомленням свого життєвого шляху у світлі віри. На Каміно я познайомилася з паломниками з усіх куточків світу. Їх життєві історії показують, що відсутність часу, здоров'я, компанії, незнання мови – і це не повний перелік, багатьох зупиняє від проходження шляху. Але коли все ж таки пазл складається, неймовірне світло, щастя і Божа благодать наповнює кожного, і ніхто не повертається тим самим. Мені донестями хочеться поділитися своїми відчуттями, дати можливість кожному, хай і віртуально, пройти цей шлях разом зі мною. Шлях святого апостола Якова я пройшла у 2021 році, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Матеріал відзнято та змонтовано російською. На жаль, у цей надскладний час я не маю фінансової змоги перемонтувати та зробити український дубляж. Сподіваюсь на ваше розуміння. Приємного перегляду, друзі!